Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitaMin. Мене звуть Віталій, і сьогоднішнє відео буде про те, як після деяких маніпуляцій в блокі B C M в програмі ForScan в мене з'являється такий глюк у авто. Я закриваю авто, ставлю на охорону, натискаючи на один раз на замочок. Має спрацювати центральний замок. В мене так і є, він спрацьовує, але з'являється ще подвійний сигнал. Як ви знаєте, як має бути, тиснете один раз на замочок, закриваються центральні замки, тиснете два рази на замочок, авто іздає один сигнал. А в мене після натискання на замочок одразу авто видає подвійний сигнал. Як боротися з цим непорозумінням, що з цим робити і як це вирішую я, сьогодні я вам покажу. І нагадую вам, не забуваємо підписати, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А хто бажає допомогти моєму каналу на розвиток, може зробити це фінансово. Всі дані є під відео. Також хочу вас попросити допомогти мені з розвитком моєго іншого каналу VitaMin Cook. Це канал для тих, хто любить готувати, також український контент. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, дивіться відео. І я вам буду за це дуже вдячний. Дякую. А ми починаємо. Дивимось, закриваю машину, натискаю один раз на замочок. Чуєте? Один раз натиснув на замочок, вона просигналила два рази, але замки центральні закрилися. Але це не є правильно. Вона має при натисканні один раз на замочок просто закрити всі замки. А якщо тиснути два рази на замочок, має пикнути один раз. Чому так відбувається? Це невеличкий глюк. Це коли ви працюєте з блоком B C M, іноді трапляється отаке от непорозуміння. Як його виправити, щоб працювало все правильно, щоб один раз натиснув на замочок, воно закрилося і не піщало. Тільки коли два рази тиснеш на замочок, воно вже один раз пікає. Це означає, що вона стала під охорону і всі двері закриті. Бо, як ви пам'ятаєте, якщо натискаєш на замочок і машина два рази пікає, це означає, що у вас десь щось не закрито Потрібно перевірити всі двері, капот або задню кришку багажника. І сьогодні я вам розкажу, як виправити це непорозуміння. Для цього нам буде потрібна програма ForScan, і я покажу, що потрібно зробити.
Запускаємо програму ForScan. Вмикаємо запалювання. Під'єднуємо програму. Запускаємо сканування. Так. Сканували модулі. Зараз, як зазвичай, перед роботою з ForScan потрібно почистити помилки. Ще раз скануємо. Є дві помилки. Видаляємо. Вимкніть запалювання і вимкніть. Окей. Все чисто. Є рішення, як від цього позбутися. Я думаю, що не, не тільки в мене така проблема з'являється. Як її вирішити, я зараз покажу. Ми заходимо в сервісні функції, і нам потрібно зробити перезагрузка модуля. Так, робимо перезагрузку модуля. Натискаємо. Эта функция выполняет предварительную перезагрузку модуля. Эта функция не сбрасывает какие-либо адаптации. Эта функция может не поддерживаться некоторыми модулями. Окей. Вимкніть запалювання. Вмикаємо, натискаємо ОК. І чекаємо десять секунд. Увімкніть запалювання. Окей. Все, сервісна процедура успішно завершилася. Так, виходимо звідси. Знов перевіряємо на помилки. Помилок немає. І можемо від'єднувати програму. Натискаємо "Відключитись від авто". Все. І закриваємо ForScan.
Все закінчили. Вимикаємо запалювання.
Робимо закрить, открить, закрить, открить, закрить. Все, виходимо із авто. Закриваємо авто. Закриваємо не з допомогою ключа, а контактно пальцем. Або закриваємо на домофоні одним тичком сім вісім дев'ять нуль. І все. І уходимо пити каву або погуляємо десь півгодини-годину. Потрібно почекати, щоб авто уснуло, повністю система уснула, і потім через годину підходимо і перевіряємо. Так, я прийшов через годину. Зараз перевіримо. Відкриваємо авто, закриваємо і перевіряємо. Закрилось один раз на замочок і, і два рази натиснули. Чуємо, один раз сигналить. Все окей. Ми виправили цю помилку. І зараз все працює як потрібно. Можемо ще раз перевірити. Відкрили двері, закрили і закриваємо на замочок. Все, один раз клацнули, центральні замки закрилися. Якщо ще раз клацну, буде сигнал і все окей. На сьогодні все. Як бачите, ми все виправили, все працює нормально. Пишіть в коментарях, буває у вас так чи ні, як ви вирішуєте це. І якщо хто знає, чому це відбувається, також пишіть в коментарях. А я хочу з вами попрощатися, сказати вам до побачення, до нових зустрічей. Пока!